Звати Максим. І сьогодні я вам покажу, як призвати Картункета в Чикенгані. Поїхали. Так. До речі, як ви бачите, в мене новий аккаунт, тому що той забанили. Ось він, мій аккаунт. У мене тут майже всі оружки є. Так, ну поїхали. Давайте зробимо офлайн mode, щоб до нас ніхто. Ой, не підключився. Призвати ми його будемо на. Знаєте, якій карті? На Big House. Тому що там. Тому що там він спавниться. Так, добре, я ставлю на максимум, щоб ви могли чути взагалі, що в грі відбувається. Так, ну ось мої оружка, як бачите, в новому аккаунті. Я ще там понакупав, у мене мільярд монет буквально. Ну добре. Так. Як призвати ж Картункета? Як призвати Картункета, друзі? Спочатку нам треба. Спочатку. Спочатку нам треба. Знаєте, що нам спочатку треба? Нам спочатку треба знати, де він спавниться. А де він спавниться? Зараз я вам покажу. Поїхали. Так. Ну добре, спавниться він отут от. Ні, нам треба вхід у підвал з е, цього, з, з вулиці. Він у нас отут от десь. Так, він у нас отут. Тут, тут вхід, а тут у нас е, підвал. Так, ми заходимо сюди. Чуєте? Чуєте Картункета? Він десь тут. Опача! Чого воно туди стріляє? Давай. Коротше, його навіть не можна взяти. А, можна, друзі. Можу його видалити просто так. Дивіться, ви бачили, як він помирає тупо? Дивіться, як він. Дивіться тупо, як він помирає. Зараз.
Та ну, чого він не помирає? Ну, коротше, він мене вбив. Ви бачили, як він помирає? Він тупо стоїть, як сенсей на палці якийсь. Дивіться. Дивіться, просто на палці стоїть. Ну, добре. Зараз я вам покажу. Ну, я вам вже показав, як його призвати. Дивіться, ще раз повторю, ви знаходите отакий от вхід з двома балконами. Йдете вліво, тут буде отакий от, ну, що це? Потім ви заходите сюди. Тут щось походить, походить. Потім ви чуєте звук. Це, коротше, він іде. І я хочу ще, ще вам показати, е, ще м, хочу подивитися, може він проходити крізь предмети. Та вбивайся вже. У мене чомусь базуха зламана, вона не туди стріляє. Ось дивіться. Та просто сквозь нього проходить. Опа. Та ну боже. Ну, коротше, ви зрозуміли, що він у нас не дуже хороший хлопчик. Де він там? Привіт, котику. До побачення, котику. Дивіться, просто як сенсей на якійсь палці стоїть. Ну добре, я хочу перевірити, може він проходити крізь предмети. <coughs> Е, Поїхали. Так. Заходимо сюди. Ставимо, якщо це предмет, звісно. Ну, якщо стіна кам'яна рахується як предмет, трошечки більше її зробимо. І отак от поставимо. Так, давайте тепер тут ще двері поставимо. Хоча наші двері? Просто так от. Так. А ну. Щось він довго йде якось. Оу! Боже мій! Друзі, я так злякався, це капець. Ох, капець я злякався, друзі, жесть. У мене ще й тепер голова болить. Ну добре. Котику, де ти там? Котя.
Тепер я хочу вияснити найцікавіше, де він спавниться. Де він спавниться взагалі. Тому що дуже реально якось цікаво. Та боже, він, він мене з ноги вибив просто. Ух. Так, ну добре, давайте. Мені чомусь думається, що він на чердаку спавниться. Ви не думаєте так? Ну добре. Так, поїхали. Ставимо тут е, камеру. Не отут, от, а от поїхали. Давайте її навіть маленькою зробимо. Хоча можна і більше, він ніяк на неї не реагує. Е, Так. Де в нас тут чердак? Чердак у нас отут. От. Я пам'ятаю, що він десь був. Куди дівся чердак, реально? А, ось він. Так, давайте поставимо отут тут камеру. Навіть можна отак от. Так. І давайте ще <clears throat> зробимо так, щоб він цей. Ну, ще раз перевіримо, може він проходити крізь предмети. Поставимо отак тут гігантську двері. <clears throat> Думаю, не пройде. Ну, якщо не відчинить. Тс. Так, ну добре, погнали. Зараз треба ще закрити. А, ну мені ще треба якось самому вийти звідси. І погнали з монітором у цей. У підвал. Бувай. Ох, буде дуже страшно, друзі. Погнали. Так, ставимо тут монітор, щоб було. Ні, давайте отак от. Дивіться. Все, він за мною побіжав. З вами був Максим, всім до побачення!